Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди на січень 2024 року обіцяє несподіваний початок нового року. За прогнозами, перший місяць року принесе із собою помітне похолодання, що змінить звичайні м'які зимові умови. Метеорологи передбачають, що холод змусить нас відчути його присутність. Раніше очікувана тепліша погода з легкими морозами та періодичними відлигами зараз здається зміненою на користь різкого зниження температури у другій половині місяця, що може принести сильні морози в деяких районах. Січень розпочнеться з снігом, при цьому вночі температура може спадати до мінус 5 градусів, а вдень підійматися до близько плюс 1 градуса. В регіоні Закарпаття прогнозується трохи тепліша погода з дощами та мокрим снігом. З 7 по 11-12 січня погода буде переважно сухою та хмарною, з невеликими нічними морозами та мінімальними плюсовими температурами вдень. З 14 січня нас чекає період значного похолодання із піком морозів близько 17-18 числа, коли термометри можуть показувати до мінус 15 градусів. У цей час також можливі періодичні снігопади. Після цього періоду очікується невелике затеплення, яке швидко зміниться наступною хвилею холоду. До кінця місяця в північних регіонах температура вночі опуститься до мінус 14 аж до мінус 16 градусів, а вдень буде коливатися від мінус 3 до мінус 6 градусів, супроводжуючись опадами. У південних регіонах та Закарпатті також спостерігатиметься похолодання, хоча й не таке значне. Важливо зауважити, що цей прогноз є попереднім і може змінюватися з часом. Дякуємо вам за перегляд. Ми сподіваємося, що вам було цікаво та корисно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити оновлення та інші важливі огляди. Також будемо вдячні, якщо ви залишите свою вподобайку під цим відео, це допоможе нам зрозуміти, що ми робимо все правильно. Пам'ятайте, що погода може бути непередбачуваною, тому завжди залишайтеся обережними та готовими до будь-яких змін. Бажаємо вам гарного дня, чудового настрою та теплих, комфортних зимових місяців. До зустрічі у наступних відео.